Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Приїхав сьогодні до своїх коней. Вивів сьогодні, у нас хмурна погода. Дощик, вивів на пашу, заодно познімати. І маю також таку неприємну новину для всіх. У мого сусіда, у мого друга, у мого знайомого були викрадені пара коней, правильніше, дві кобилі і двоє лошат. Коні мають кров першерона, коні дорогі, красиві, кобили жеребні з лошатами. Були викрадені, коні були на пасовиську, вночі були викрадені. Коні були причеплені на ланцах. Також були і сільські коні, але ж викрадені тільки найкрасивіші, найпотужніші. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район. Коні були викрадені з село Студянка. Тому хто, можливо, чув, можливо, щось бачив, десь пересування якихось транспорту, якихось бусів, якихось коневозів. Кожна інформація для нас буде важливою. Також для правоохоронних органів буде краще і легше розкриття цього злочину. Не будьте байдужими, спілкуйтеся, попередзвонюйте до знайомих, до близьких, хто знає яких коневодів. Є багато любителів, хтось що може бачив, може де люди, які придбали, хтось десь на перетримання, на якихось випасах появились коні. Ну, будь-яка інформація, будемо казати, буде для нас дуже важливою. Номер мій є в описі. Буде потрібно номер власника коней, я надам. Звертайтеся, дзвоніть, пишіть, я надам номера. Все це буде, кожна інформація важлива. Хто що бачив, хто що чув, все буде за винагороду, звісно.
Будемо вдячні вам. Тому не будьте байдужими, бо для власника це є і горе, і коли люди придбали такі кобили, хотіли розводити, це не є коні якісь там для роботи були, це коні для краси, для хобі. Просто для люди любили це. Діми Мотруна на каналі є, він скидав більш інформації, бо є фото кобилів, кобили чорної масті. Лошата також чорної масті, мають білі там відмітки на ногах, на лобі. Тому всіх байдужих, хто може де бачив, десь які з'явилися коні по селах, на якихось фермах. Будь-яка інформація буде для нас важливою. Наскільки знаю, в нашому районі, в Дубенському, вже другий раз викрадення коней за короткий, будемо казати, протягом місяця вже другий раз викрадення коней. Тому всіх, хто тримає коней, не шкодуйте грошей. Є в наш час зараз всякі фотоловушки, відеокамери. Купляйте додатково, встановлюйте. От сьогодні я додатково над цим питанням працюю також. Бо також переживаю за свої коні, але ж додатково поставте камери, фотоловушки, щоб, казав той, камера дешевше стоїть, ніж от людина втратила таких коней. І поширте відео це, поширюйте мій канал, щоб ми були з вами постійно на зв'язку. Я дякую, що переглядаєте мій канал. Я дякую, що коментуєте мені. Багато отримав від вас коментарів в попередньому відео. Дякую. Є хороші коментарі, є якісь наукові коментарі, є якісь обіджені коментарі. Ну, але це все правильно. Дякую вам за це, що коментуєте, пишете, ставите лайки. Обов'язково не забувайте, ставте лайки. Нагадаю вам про свої коні. Коні мої раут під завдатком, раут проданий. Поїде от на тому тижні вже до власника свого.
Попаде, надіюсь, також в хороші руки. У мене він не обіджений. Всі бачили відео, яким я його привіз, який він був трошки в продажі, потім вернувся до мене назад. Раут дуже спокійний жеребець, адекватний, розумний. Викачався, грязний, але це нічого. Тому він вже проданий. От ще, поки буду мати той тиждень який час, ще я вам от познімаю. Також лошиця баронеса в мене під замовленням, під завдатком. Лошиця Кароліна і кобила Бухта. Вони в мене всі їдуть до одного власника. Всі під замовлення. Ось дивіться, яка баронеса зробилась. Лошиця роджена в 10 рік. От рік був 10 травня. Дивіться, яка зробилась лошиця. Це Рамі. Ну, тут телефон цього, звісно, не передає відео. Ну, лошиця грива на дві сторони, грива в неї обрізана. Грива зробилась на дві сторони. Чистенька, гарненька. Кобила лошиця спокійна, адекватна. Ну, і була вже давно, я міряв, на 23 була. Вона поправилася, я думаю, вже і грубша. Дуже спокійна лошиця. Адекватна, спокійна. Це по Бахрамі. Також їде до свого нового власника. Залишається в мене Бахрама і жеребчик Богас. За Богаса я кажу ціну 1500 доларів. Вже багато людей до мене дзвонили за нього, звичайно. Але так, щоб конкретно, поки що кажу, що немає. Тому чекаю від вас дзвінка для замовлення. Раутові буде 19 вересня 4 місяці. Тобто ще, ну, місяць, звісно, він мусить саме менше місяць, щоб 5 місяців він був біля кобили. Хоча він вже їсть, апетит має суперовий, він гарний, росте, кістка грубий. Ну, питань взагалі нема по цьому жеребчикові. От сьогодні мовляв з батьком, батько каже, що лиши жеребчика, хай буде, Раута раз продає. Лиши, ми зробимо з нього красивого. Ну, тут таке. Ціна вказана 1500 доларів. Дзвоніть, замовляйте. Є в нас доставка, є бетман. Привеземо, домовимося. Бахрану, бахрану всього я лишу собі на тримання, вона жеребна в мене по фараонові.
Жеребна повною, то думаю лишити собі. Корма в мене є заготовлено. Тому щоб і ми не лишились без роботи, і батьки мали біля чого ходити. То, напевно, лишу. Ну, але тут ще таке. Певно, розберусь вже зі тими всіма кіньми, порозвожу власникам. Розберусь, тоді будемо бачити. Нагадую, що я хотів колись придбати собі по першеронах щось. Щось хотів купити, але хотів щось купити з молодняка, молодих лошат. Ну, тобто там піврічних лоша. По першеронах думав купити собі якусь лошицю десь. Ну, поки що я нічого такого не знайшов, щось я там дзвонив в Вінницю, не знаю, щось чи немає, чи вже продані, чи щось я там пару фотографій скинули мені, щось мені не там. Ну, сподобались, гарні, але те, що я хотів, щось мені не зайшло. Може, хто що знає, де є хороші, реально по першеронах, гарні лошиці, то я би розглянув би. Звісно, розглянув би такий варіант і тоді продав би вже й бахрому. Ну, бо я щось хочу лишити собі одне. Ну, або є ще такий варіант, як Сергій Тисменичан привіз фрізів. Ну, ці фрізи я також, вони мені дуже подобаються. Є в нього лошиці, звичайно. Я дзвонив до нього, спілкувався, є лошиці. Ну, теж я такий варіант не виключаю, що може таке бути. Ну, але це все згодом, це все з часом. На даний час у нас питання стоїть знайти людям коні, повернути їх до власника. Може, нас переглядає власник, викрадач цих коней, верніше, то просимо, будь ласка, верніть, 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 не робіть дурниць, не портіть своє життя, своє і комусь біля себе. Тому верніть, будь ласка, коней, залиште там десь і зробіть анонімний дзвінок, скажіть, що вони там є, ми приїдемо, їх заберемо. Щоб вже ви не переживали, що там доставка чи хтось вас буде ловити. Ні, просто залиште, де є, і скажіть, де координати, і ми їх заберемо.
Від всіх чекаю якоїсь інформації. Телефон мій є в описі. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте, поширюйте мій канал, щоб люди більше спостерігали за кіньми. Всім дякую, небайдужим, всім глядачам. Гарного перегляду.